Вітаю, сьогодні розкажу, чому я пішов більше не знімаю відео. Перша причина — це тому що Chicken Gun взагалі не виходять оновлення. Тобто розробник настільки лінивий, що випустив лише одне оновлення, і воно супер малюсеньке, лише одну статичну картинку. Замінили на іншу і все. Ну і ще, мабуть, фікс багів. Ну я нічого не. Бо серйозно, ніяких багів не пофіксили. Тому що, ну, от, наприклад, що якщо ти тримаєш предмет, щось будуєш і тримаєш якийсь предмет, то коли інший гравець приєднається, то він полетить кудись, просто зникне, полетить в космос. Це мене дуже, дуже дратує, коли я щось будую. А ще іноді сервери гравців можуть не відображатись. Це ну так. І ще в мене взагалі немає ідей, що мені знімати. Я ж вас просив в інших відео. Може, ви там і накидали коментарі про те, що мені знімати. Ну я їх давно вже не дивлюся і я не знаю. Ну хоча б на цьому відео накидайте ще якісь ідеї, я може їх побачу. Чи може. Я не знаю, що мені знімати. Може, я стріми буду взагалі робити. Я навіть не знаю, що мені робити. Може, не тільки Chicken Gun знімати. Що мені ще знімати? А я не знаю. Може, ну, Майнкрафт. А, точно, я ж Майнкрафт знімаю, я і забув. А от в Майнкрафті дуже часто робляться оновлення. Ну не так часто. На комп'ютері частіше робляться оновлення, всякі там бета-тести. А от в Chicken Gun майже ніколи не виходять оновлення. От там, наприклад, в Роблоксі у цих ваших роблоксерів там майже кожен день виходять відео. А в Чікенганерів майже просто через кількість місяців або і днів, я навіть не знаю, що мені тепер робити. Я навіть не знаю, я просто там знімав якісь геймплеї, просто Chicken Gun, там ще однієї гри. Я просто знімав геймплей. Я просто знімав геймплей ігор без свого голосу. Я навіть не знаю, що мені знімати. От Майнкрафт, там Chicken Gun, Roblox я не знімаю навіть. Я не знаю, що мені знімати. Все-таки думаю, Chicken Gun. Але ви маєте підкинути мені ідеї. Оце головне, щоб ви мені просто написали якісь ідеї, щоб я все-таки щось зняв по Chicken Gun.
Серйозно, просто дайте мені якусь ідею, а щоб вона була не дуже складна. Щоб відео вийшло цей швидше, то треба, щоб ваша ідея була не складна в реалізації. Отак ось. Щоб те, що ви скажете, можна було легко повторити, а не складно. Оце саме головне. Це так, оце прям саме головне. Щоб просто ви дали мені якісь ідеї. А то в мене їх немає. От серйозно, я навіть не знаю, що мені про Chicken Gun знімати. От прям ідей взагалі немає. От прям майже от прям взагалі. Я не знаю, що мені знімати. Я ж вже кажу. Ідеї пишіть в коментарях. А то ви щось там нічого не пишете. Я навіть не знаю, що робити в мене. Я навіть не знаю, про що мені знімати. Може, я знову буду якусь карту зробити краще, а то я навіть не знаю, що мені робити. І що мені робити? А що мені робити, ніхто не знає. Точніше, що мені знімати? А це саме цікаве. Що мені знімати? Може, якісь фейкові міфи, де я, наприклад, з телефону і комп'ютера або з телефону і планшета зроблю там собі якийсь страшний скін, типу, і зроблю якийсь кастомний рандомний призив, хрест крові, все оте, вся ота фігня і переєднатися із якимось страшним скіном, з якимось там Stone Chicken, Scary Chicken 666. Там очкастий Джек, я не знаю. Ці всі міфи просто фейк. Оце серйозно, в Chicken Gun просто 10 мільйонів міфів. І всі вони зроблені гравцями. І це і по графіці цих міфів вже ясно, що це просто фотошоп, монтаж. Це фейк. От серйозно, якщо ви там щось зробите, призив якийсь, то нічого не вийде. То просто нічого не вийде. Це фейк. Це просто фейк. Такого нічого не існує.
Я сам навіть боявся грати в Chicken Gun одному, а то я думав, тут всякі то чікани, скері чікани з'являться і все, капець. А це все фейк. Всі міфи по Chicken Gun — це просто фейк. Їх просто не існує, це просто фейк. Це просто гравці, які придумали якісь собі скіни, і все. Це фейк. Так вони ніяких оцих ваших міфів не існує в цьому Чікенгані. В Чікенгані, мабуть, найбільше міфів, тому що і в інших іграх є міфи, але от в Чікенгані їх прям просто 10 мільйонів. Серйозно. Серйозно, чому так багато блогерів знімають саме міфи? От навіть є канали, які просто міфи знімають, причому фейкові. Там гігантські черв'яки, там якісь гігантські павуки, всі оці ваші інші штуки, це повний фейк. Серйозно, це фейк. Ну, це було достатньо не таке довге <laughs> відео, як інші, ну, 7 хвилин десь. Тож, не забудьте підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі, ідеї там. І все таке, і вся така інша фігня. А з вами був Зак 68К. Всім до зустрічі!